Мій хлопець вмовив мене на секс утрьох, і мені сподобалося, але не через нього. На слух. Це сталося два дні тому, і мої емоції досі розкидані, тому вибачайте, якщо буде трохи сумбурно. Використовую фейковий аккаунт, бо мій хлопець знає мій основний. Отже, я двадцять один жінка, зустрічаюся зі своїм хлопцем двадцять два чоловік вже три роки. Він знав, що я бі ще з початку стосунків, але ніколи нічого особливо не казав про це. Аж поки минулого року не познайомився з моєю подругою з коледжу, Майєю. Майя теж бі і дуже красива, але при цьому не з тих, хто хвалиться своїм досвідом. Одного разу, коли ми всі грали в п'яну гру, вона відкрилася і розповіла про секс утрьох, який у неї був. Думаю, саме тоді моєму хлопцю і спала на думку ця ідея. Спершу я була проти, коли він заговорив про це, але з часом він продавив мене. Коли я нарешті сказала так, він одразу ж запропонував Маю. І тепер, озираючись назад, розумію, що саме цього він і хотів від початку. Коли ми підійшли до Майї з цією пропозицією, вона погодилася, і ми запланували зручний час. Майя потім ще кілька разів написала мені окремо, щоб переконатися, що я справді цього хочу і мені комфортно, бо, як вона сказала, це не зовсім схоже на тебе. Я відповіла, що все добре, ми з хлопцем поговорили і хвилюватися не треба. У день Ікс вона несподівано взяла ініціативу на себе, чого, думаю, мій хлопець теж не очікував. Без подробиць, але суть у тому, що весь фокус вона зробила на мені. Вона буквально підказувала моєму хлопцеві, що робити, а коли він намагався звертати увагу на неї, вона м'яко повертала його до мене, кажучи щось на кшталт «Ні-ні, дивись, яка твоя дівчина гарна, коли ти робиш це». Вона майже не дозволяла.
Йому торкатись до себе без того, щоб не запитати мене: хочеш зробити?
Повне відео без нарізок дивись на ютуб-каналі «На слух».